Всім привіт. <laughs> Ми в садочок ідемо. <coughs> Бабушка себе в руки взяла і взаді шкандибає. Бо дуже хочеться в садочок Данечку завести. <coughs>
Це яка буква?
Звісно, Г, буква Г, молодчинка, він мені буквочки такі ось малює.
Оце яка?
М'який знак. То ти що?
А це яка?
Е.
О.
Е.
О.
Е. Пішли. Пішли, Даня, до садик.
Давай ще малюй. О.
А це яка?
О.
Та він стільки вже там понамальовав, тільки вийшов.
Значить, все.
І Л букву намалював, і С. Тут ти що, молодчинка. У нас зима, в Житомирі зима. Ще малює. Диви, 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 диви. Я вже не знаю, як це.
А це яка?
Що це?
Ну що ж.
М, М, да, М, майже М.
Да, майже.
Все?
Це п'ять. Це п'ять.
5, каже, 5.
5, да, то це цифра, Данечка. 1. А ну, напиши 1. Пиши 1. Молодчинка! Ах, ти мой умничка, ти мой умничка.
А один оце. Оце один вже. Це вже один.
Да.
Це вже так один.
От молодець. Угу.
Я пишу тут букву букву. Я пишу це годі випав.
У городі випав
Ще треба в лікарню.
Я
Сьогодні багато справ.
сніг сніжок, насипав сніжок, побігли ми погратися у сніг лужок, так?
Трошки вчора я дзвонила ще за ногу. Бажано показати, але лікар зараз не знаю, десь операції в його.
О, дід,
Ага. Пішли, пішли.
одяг хотів.
Побачимо.
Мокрий.
Можна продовжити ще лікування, сказав, ті пакетики, що я приймала, вони результат мені дали. А це щось знову воспаляється нога. Що таке? А так, сніжкою діда, от так. Боже, яка це радість, онуки.
От.
Бідолашечка.
Я боюся снігу, він мокрий.
Да не бойся, дід, ти ж уже такий старий, а боїшся. Данечка, ручки змерзнуть. Не хоче рукавички одягати.
Вчора у бабушки Маші був. Дивись, зараз рукавички повипадуть. Да, Віталій, зараз рукавички випадуть з карманчика. Дивись, одівай рукавички. Не хоч? Отак негадано. Не думав, що так вийшло знов. Бачите як? Сережі день народження 2 січня. Не знаю, відео може трошки запізниться. Я то й не виходила на Новий рік, тому що температура, я себе геть погано дуже чувствувала. Ще ніколи мені так не боліло горло повністю. Якась така хвороба ходить, що не можна нічого ні ковтнути, ні не то, що там це гланди, а як ото рани. Дуже страшенно. Воно пече. Зараз трошки наче не так. <clears throat> Я закашлююся по ночах. Та льодяники бронховеду, да ісландський мох і фарингосепт, і порошки парацетамолу температури, і чаї. Без сахару, без цукру зараз я п'ю чай. І водичкою потім промиваю. Що не заходить у горло, це одна вода. Отаке. <coughs> Та вчора були, ходили до свахи. Ну, там Данечка був, дітки вітали папу, а як же? Папочка любименький. Сестра приходила, Неля, таке ніхто нічого не справляв, ніде нічого, тому що самі знаєте, як зараз. Да, карту хтось загубив, як шкода, боже милий. Поставить треба. Отак, може хтось. <clears throat> Може знайдеться, але де там хто знайдеться? Що, Віталій? Я бачу. Да, сніг, звісно. Як би нам добратися додому. Віталіку завтра на роботу. <clears throat> Я не знаю, коли я відео, звісно, мене відео трошки запізнюється. Ой!
О, а в мене диви.
<laughs> Бачите, як ковзається.
Вчора так плакав. Мама, вже йшли от свахи. Я реально не хочу в садочок, я не хочу. Папа провів на барані трохи ніс його. І всю дорогу. Але якось вже домовилися, що раніше забрати у 2 години. 14 годин забрати садочка треба. Ми то поїдемо.
Бач, скільки я, скільки ти.
Бач, тебе не ковзаються, тобі добре.
О, я за
Красота, звісно. Сніг, але боюся дороги. Оце як сніг, вже боюся їздити. Нерви не в порядку. Так, все, мої дорогенькі, я виключаюсь. Чекаю Віталіка. Віталік пішов передіне Данечку, я вже не йшла, бо там же дітки, я болею. <clears throat>